Зачекай. Ти ж той чувак, який важко тренується, багато їсть, навіть почав креатинчик пити, але так і не набрав масу. Ви на каналі Фітнес без фільтрів, і сьогодні ми нарешті розберемо, чому худому чуваку так важко набрати масу. Правда в тому, що 90% худих чуваків не в профіциті калорій. Ти можеш і далі переконати всіх на світі, що ти їсиш ну дуже багато. Просто у тебе швидкий обмін речовин і взагалі така генетика. Я знаю, про що говорю, бо сам колись був таким чуваком. Це 2017 рік, я вже мав декілька років стажу тренувань в залі, але вага зависла на позначці 65 і толком нікуди не рухалась. Я пам'ятаю, як тоді підійшов до свого тренера Андрюхи і питаю його щось типу: "Чувак, я ж ніби все роблю правильно і жиру як кінь, чого я завис на одній тій самій вазі?" І він, недовго думаючи, питає мене: "Так а скільки калорій ти хаваєш у день?" І я такий: "Та блін, я хаваю інтуїтивно, нічого не рахую, але ніби не ходжу голодним". Він подивився на мене як на додіка і каже: "Чувак, по-перше, почни нарешті рахувати свої калорії, а по-друге, добав трохи вуглеводів". І от, коротше, пройшов тиждень, я рахував калорії кожного дня, і що ви думаєте? Я не то, що не був в профіциті, я деколи навіть свою денну норму калорій не добирав. Хоча при цьому накрутив себе, що я хаваю дуже багато. Просто весь цей хавчик — це були переважно пусті калорії. Я зробив так, як він сказав, додав вуглеводів, і що ви думаєте? Маса поперла. Але це було в далекому 2017 році. Зараз, мені здається, навіть ваш тостер зможе порахувати вам калорії. Просто гуглиш в інтернеті калькулятор калорій, вводиш туди свої параметри, зріст, вагу, вік, загальну активність і отримуєш цифру. Ця цифра — це твоя денна норма калорій. Ну а далі все просто. Для початку додаєш 300-500 калорій до своєї норми. Хаваєш так, ну нехай 2 тижні. Дивишся, якщо зміни пішли, тоді все окей. Якщо ти далі стоїш на нулі, то додаєш ще трохи калорій. І рано чи пізно ти почнеш набирати масу, бо така природа. Ти або хаваєш в профіцит, або далі живеш в ілюзіях, що у тебе швидкий обмін речовин. Не менш важливо буде і те, що саме ти їсиш. Я маю на увазі не хавати в оці порожні калорії, а про їжу, яка тобі дійсно дає енергію. Наприклад, рис, макарони, картопля, вівсянка, м'ясо, яйці, сир, риба, горіхи, арахісова паста, авокадо тощо.
Блін, Женьок, ти знаєш, мені так важко їсти, я так замахався, ти вже шостий прийом їжі за день. Якщо тобі важко їсти, то попробуй пити ці калорії. Береш стакан, наливаєш туди молоко, кидаєш бананчик, вівсянку, арахісову пасту, мед, якщо любиш. Перемішуєш це все добро, і в тебе виходить коктейльчик на 600, а то й 800 калорій. Тому не треба мучити себе десятим прийомом їжі. Зробив собі такий коктейль, закинув в себе і пішов по своїх справах. Якщо ти їсиш в профіцит, ходиш при цьому в зал і не ростеш, то є варіант того, що ти в залі займаєшся якоюсь херньою. М'язи ростуть не від просто походів в зал, а від прогресії навантаження. Як би ти не тренувався, full body, спліти, верх-низ, тягни штовхай чи взагалі колові тренування, важливо пам'ятати про прогресію навантаження. Це означає, що тобі треба буде періодично або трохи збільшувати робочу вагу, або додавати ще одне повторення. І не забувай про відновлення. Сон – це також частина тренування. Ну і давай поговоримо про різноманітні БАДи, добавки, спортивне харчування, називай як хочеш. Що реально працює? Ну, крім астероїдів. Креатин. А саме креатин моногідрат. Можеш пити який хочеш, просто я п'ю моногідрат і тому я буду говорити про нього. Не забивай голову всякими фазами загрузки і прочою хернею. Просто пий 5 грам креатинчика в день і тренуйся собі спокійно. Далі в нас протеїн. Мені здається, протеїн – це взагалі така сама найбільш містична добавка, навколо якої є купа міфів. Протеїн – це фарма. Від протеїна не стоїть. Від протеїна відмовляють почки. Протеїн садить серце. І ще повно всякої херні. Запам'ятай, протеїн – це просто їжа в порошку. Якщо ти бачиш, що ти не добрав по білку, або просто тобі вже впадло з'їсти зайвий раз ту курку або яєчко, то ти собі забабахав протеїновий коктейльчик, випив і пішов спокійно собі по своїх справах. Ну і ще, напевно, хочеться виділити омегу-3 і вітаміни. Але вітаміни – це все дуже індивідуальна штука. Зроби собі таку традицію. Раз на тиждень, вранці, записуй свою вагу, роби фото спереді, збоку, зі спини і міряй свої об'єми. Груди, руки, талію, ноги. Бо ти бачиш себе кожного дня і буває таке, що ти просто не помічаєш, як ти міняєшся. Бо часто буває так, що коли ти тренуєшся, ці зміни, які відбуваються з тілом, вони незначні і непомітні. І через це можуть опускатися руки.
Змоделюємо ситуацію, що ти на певному етапі своїх тренувань завис на одній тій самій вазі. І в тебе вже все, опускаються руки, ти нічого не хочеш, ти хочеш забити на все і просто лежати на дивані і хавати морозиво. Але ти відкриваєш телефончик і бачиш ці фотки, які ти робив там раз в тиждень. І бачиш, що бляха, я ніби в одній вазі, але я візуально змінився. Бо ти міг скинути жирову прослоєчку і набрати м'язи. І при цьому твоя вага залишилася на одному рівні, але співвідношення жиру і м'язів змінилося. Це вже крутий прогрес. І нехай твоя вага стоїть на місці, але ти дивишся по об'ємах. А в об'ємах твоя талія стала менша, а руки стали більші. Якщо відео тобі допомогло або просто було цікавим, то підпишись, щоб не пропустити наступні випуски. Ну а наразі у мене все. Це був «Фітнес без фільтрів». Дякую вам за увагу, будьте чемні та гарних вам тренувань.